Добрий день, діти! Діти, коли ви з батьками ходили до садочку, їздили у місто, дорослі вам пояснювали, що на дорозі треба бути обережними. Слід дотримуватись правил дорожнього руху. Пам'ятайте, що без дорослих дорогу не можна переходити. Ви ще маленькі. Переходити дорогу треба тільки кроком, не поспішаючи. І переходити можна лише спеціально відведених для цього місцях. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить. Кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям, що потрібно знати нам. Наш гість світлофор. Сьогодні ми з вами своїми руками зробимо світлофор. Це дуже просто. Для цього нам знадобиться. Для роботи нам потрібно кольоровий папір червоного, жовтого і зеленого кольору, кольоровий картон, клей, ножиці і чорний картон. Спочатку вирізаємо коло з кольорового картону. Потім з кольорового паперу вирізаємо ось такі смужечки. Згинаю їх навпіл. І приклеїмо до кола з білого сторони. Ось так. І так робимо з другими кольорами, щоб вийшли ось такі гарні сонечка. Ось такий чудовий світлофор у нас получився. Бажаю вам успіхів!